Доброго дня! Ми з Хмельниччини вас вітаємо. І в саду квітують лілії та лілейники. Неперевершені квіти, які у всіх садах поширені, майже всі їх люблять, саджають. Їх такий різновид великий. Ну, взагалі то є такі дві групи, як азіатки і східні. А вже ці дві групи мають різні гібриди. Ось, наприклад, ця лілія – це лагібрид. Він характеризується, що квітка в нього така доволі більша, ніж звичайних. І навіть сорт знаю, Sweet Sugar. Ось такий цікавий він крапчастий. Ось така квітка, коли розквітає, насичений має колір, а коли вже вона квітне довгий період, то стає світліша, як і всі інші. Отож, ось заквітають саме такі. От мені цікаво, на цій лілії якісь є маски. Це є вірус, але вона така квітне дуже-дуже дуже багато років. Лише вона. Чи це сортова ознака? Тому що сортова вони завжди мають мати, ну, однаковий цей малюнок на всіх пелюстках. Ну, придивитися, він ніби й однаковий. Тому не знаю. Не викидаю, тримаю, шкодую. Ось така лілія Кельсо. Теж вони розквітають такі зеленковиті, потім перетворюються в білі. Я вже їм вас, їх вам показувала. Але, знаєте, саме такий пік. Тобто, дивіться, ось три тільки квітконоси, а скільки на них квітів. Який чудовий вже букет у нас зібрався в квітничку. Не знаю, лілії дуже люблю. Кажу, це мої були фаворити, але тепер уже чомусь поменшало. Ось такий цікавий лілейник, він махровенький. Ну, має там ще одну, бачите, таку пелюстку. Ну, є такі напівмахрові, є махрові. Це такий оранжевий, дуже гарний такий колір. Одні з невибагливих рослин, які варто мати. А зараз стільки, до речі, розмножилося різних сортів, що їх можна вибрати собі серед того багатства. Дуже-дуже багато. Ось, покажу зараз вам ще один лілейник. Той вже махровий більш. Він яскраво-яскраво жовтий. Ось.
Щоб я не заходила там, але такий лимонний, і їх дуже багато, потрібно обірвати ті, що відквітовують, щоб трішки, ну, мав якийсь він вигляд, але все одно він дуже квітучий. Тобто багато-багато таких бутончиків, які ще будуть довго-довго квітнути. Ось, теж вже доквітає. Така теж повернута донизу, але та була більш яскрава, а ця така рожева. Гарна. До речі, ось ці тичинки, якщо їх обрізати, то квітування буде набагато довшим. Ой, джміль сів, ну, на руку прям. Це дійсно так, я пробувала не одного року це робити. Але мені так шкода їх, вони так гарно. От, ну, тоді навіть форма квіточки виглядає зовсім по-іншому. От, якщо воно таке народилося, то таке воно і гарне. Нема чого <laughs> спотворювати. Ось це є такі карликові бордюрні лілії. Теж цікаво. Теж їх було багато. Залишилася одна. Хоча я знаю, що цибулинки ще й під'їдають. Ох, яскраво яка жовта. Під'їдають е, гризуни. Але знаєте таке, якщо, наприклад, був кущ і зник кущ, це під'їв. Але якщо кущі, кущі на місці, а кольори змінилися, ось тоді вже думати ми будемо зовсім про інше. В основному ще квітнуть лише азіатки. Ну, те гібриди і те гібриди. Також східні вони завершають квітування. Ось яка цікава рожева, дуже великі квіти і такими цяточками всередині. Тут трошки пошкодила їй троянда. <clears throat> Порвала пелюстки, ну ще бутони порвала своїми колючками. А там знизу, колись у Флоріумі була розпродажа, ото що по нуль серед переліку дешевих товарів трапляються ті, які взагалі безкоштовно. І там були лілії. Ось така лілія, вона червона-червона, яскрава. Прийшла до мене безкоштовно. І ще одна. Але вона, бачите, як квіточку повертає. Тобто це вже є гібрид. Ось який цікавий. Але вона поділилася, дала діток, а сама невеличка. Ну і тут розкошують в основному білі.
Але коли розцвітають вони лише, то їхня квіточка ось такого салатового забарвлення. А потім вже така білосніжна, білосніжна. Вони подобаються мені. Хоч це я вже зазначала, що все-таки, мабуть, повернулися інші види до материнських ознак, тому що в мене тут цвіла якась інша лілія, ось там три, чотири, п'ять куртинок. Не було в мене стільки білих лілій, була лише одна куртинка, але нічого. Мені, в принципі, цей варіант подобається. Візьму їх після квітування, всі білі, які є, в одну групу посаджу, а інші відсаджу десь далі. Ось така теж крапчаста. Всередині там бджілка загубилася, повзає в пилку лапки. Отут ще буде тільки квітувати. Тобто ще всі не квітують, лише деякі.
Як палітру передати лілейників, я навіть не знаю. <laughs> От як описати його, який він колір має. Ось перших три листочка одне забарвлення, інших три листочка інше. Ну хіба вони не гарні? Хай буде краса одного дня, але, але ж краса, яких багато різних. Я лілейники насадила по всіх куточках. Вирішила, що вони того варті. Боже, ну яка краса. Ой, якби та фраза, що краса врятує світ, і подіяла, щоб кожен бачив у квітці, в рослині, в людині красу. Ой, не було би зла, мабуть. Ось ці сіянці видають такі, такі цікаві окраси. Ну, просто спостерігати за ними це одне задоволення.
І лілейники дорогі сорти. Такі, знаєте, вони набиті, більш пластмасове листя. Здається, навіть серединки не видно, такі є, я дивилася. Ну, вони і тим славляться, що дуже рясно квітують. А ось цей простий сіянець, який перезапилився, і теж такий оксамит, мабуть, з нього шили колись дорогі-дорогі плаття з такого оксамиту. Так приємно отак його гладити. Дуже гарно. Іду, бо це я так на ринок їду. Чоловіка чекає, він щось запізнюється, то я <laughs> ще й по квітах вирішила пройтися.
Квітка одного дня. Ось ця чарівна, ніжна, <clears throat> з різноманіттям кольорів. <clears throat> Ця має взагалі такий, е, навіть і не можу сказати, який це він є, цей колір, персиковий, але серединка трішки теж яскравіша, потім йде такий обідочок. І ось, коли їх багато на кущі, дуже гарне таке створюють ефект. Ось там такий темний, теж відквіткувала, мене не було <laughs> декілька днів, тому я не обривала. Ось теж, наскільки він темний, і серединка ніби світиться. Тому ці лілейники, ну, досить чудові. Але я хотіла ще додати вам <laughs> у, у відео, е, йшла на ринок одного дня. І так мені захотілося, знаєте, поділитися тією красою, яка є в кожних містах, селах є якісь свої, знаєте, такі місця, якими можна поділитися, показати. Але, знаєте, такий і вам ніби сюрприз хочу зробити. Покажу вам декілька хвилин своє місто, його такі історичні пам'ятки цікаві. Але не назву, я жодного разу не називала своє місто, казала лише так, на Хмельниччині. Попробуйте, ну, здогадатися. Звісно, той, хто мене знає, то, <laughs> то знає, а хто не знає, трішки географію та історію у цьому відео згадаємо. Ехінацея опустила свої ці пелюсточки, це її така властивість, це не від те, що від спеки. А ось саме цей видовий лікарська ехінацея, з якої роблять настоянки лікарські, і навіть е- настоянки, які вживають алкогольні, так, теж додають ехінацею, і одним махом вона дає розслабитися, та ще й лікує. <laughs> І таке буває. А в основному всі лілейники мої – це сіянці. Тобто я колись придбала була, здається, на сто гривень двадцять різних сіянців. І ось тепер, знаєте, так цікаво, коли вони розквітають, а який буде цей, а який буде цей. Ось такий цікавий, всередині він коричневі маски має. І ці коричневі ще, крім того, має такі пелеринки ось по боках середніх пелюстків. Взагалі лілейники досить такі мальовничі квіти. По дорозі, поки будемо йти, я покажу вам, в якому вже пікові ромашки. Теж квіти, які квітують, ну така тавтологія, так? Рослини, які квітують доволі довго. Тому їх теж потрібно у саду все-таки мати.
Деревій. Жовтий, звичайний, як звичайний, ну, мається на увазі не кольоровий такий гама. У цього жовтого навіть і листя відрізняється трішки, ось прив'яв так, у нас спека. Він гігантських розмірів досягає, але це я тут звідси викопала. І залишився частинка корінчика, і він знову квітне. Ось лілії. Жовті, ось королівська ромашка. І підемо далі до лілейників. Я вам одного разу вже показувала, що в мене <laughs> три сіянці в одному кущі. Я їх обожнюю, цей варіант. Ось перший. Гігант, розповідала вам. Ось другий. Він такий вже оранжевий. А серединка в нього світла, а посередині темніше забарвлення таке вишневе. От гарно, коли на одному вже квітконосі їх дві квіточки розквітає. Ось такий темний вишневий. І таке тріо утворилося ось тут. Букет збирати не потрібно, він вже є. Лілейнички. Кажу, вдячні квіти. Поливу не потребують, ні обрізки, нічого. Ось такий, здається, більш простіший варіант. Нагадують мені оті такі, знаєте, як дикорослі, такі видові лілейники, яких я колись в дитинстві благополучно наїлася. Тому завжди кажу, моє кохання до квітів прийшло з тих, що я їх скуштувала. Ну, мабуть, теж мають якусь таку, знаєте, вони речовину, тому що мама довго мене відпоювала, бо воно все пекло ось таким чином. Відламуємо і знову кущ гарний. Теж такий насичений, досить з таким листям цупким, твердим, це вже більш сортовий, дорогий. І ось гляньте, як він вже має скільки бутонів, це йому років два. Теж я поділкою у знайомої випросила. Просто їх обожнюю. Ну, такі вони надзвичайні квіти. Ось яка чудова у нас річка Горинь. Покажу вам трішки своє місто. Це, до речі, Горинь іде туди прямо, а це понорка. Така, місточок через неї. А ось там знаходиться костел Святого Йосифа, який побудували ще дуже-дуже давно. Тут замок таких як Сангушків, і його будував цей костел досить відомий архітектор італійський Паоло Фонтано. І під час будівництва тут щось він не так пішло, і він загинув, впав з рештування.
Ось такі історії. Ось покажу вам зблизька цей костел. Ну, він зберігся лише тому, що він функціонує, доглядають гарно. А зараз покажу вам те, що залишилося від замку Сангушків, на жаль. А ось навпроти і руїни замку, який, до речі, в свій час у Європі був самим-самим коштовним, самим модним. Тут навіть картини Мікеланджело були, знаходилися, що означало, що тут жили досить багаті і зі зв'язками люди. Це був такий єдиний архітектурний ансамбль, цей замок. І ось костел. Цікаво, але шкода, що не змогли таку велич, як за кордоном, зберегти. Це ж така була б архітектурна пам'ятка, могли б бути туристи і так далі. Хоч і пропонували для влади це все відреставрувати, але знаєте, як наша влада. Ось яка величезна ця споруда, ця будівля. Як так не вберегти те, що вбереглося просто часом, потрібно було всього-навсього підтримати. Не цінуємо те, що маємо. А ось і сам, сама річка Горинь. Ось там міст вдалині. Він поділяє саме місто на, на два, на дві частинки. На старе місто, ось там за собором, і на нове місто, де зараз я прийшла, знаходжуся. Ось так цікаво. Там теж ще ратуші різні виглядають, теж ще історичні інші пам'ятки. Тобто місто старовинне, історичне. А ось з цього ракурсу відніється старе місто, і саме там, в тому районі, знаходиться мій сад, мій будинок. Я сьогодні, певно, до ринку не дойду. Всім гарного дня!